Повнорозмірний іграшковий автомат СКАР з металу та пластику. Працює на пружинно-поршневому механізмі та використовує лише пластикові кульки шість міліметрів. Підходять як стандартні, так і страйкбольні різної фракції. Розберемо модель по деталях, подивимось комплектацію, перевіримо роботу та розповімо, на що варто звернути увагу перед використанням. Якщо вам подобається такий формат, підтримайте відео лайком та підпискою. Комплектація включає в себе автомат, магазин, пістолетне руків'я, тестові кульки та коліматор з батарейками. Зовнішні елементи. Насадка на ствол і Д Т К виконані з пластику. Цівка має планки для аксесуарів і тримається на металевих гвинтах. Передня мушка відкидна. Магазин бункерного типу вміщає до чотирьохсот куль, перемикач має два положення, спуск широкий і тугий, випадкових натискань не буде. Пістолетне руків'я пластикове з насічками для комфортного утримання, всередині знаходиться арматура для утяження конструкції. Коліматор автомату легкий, живиться від батарейок L R сорок чотири або А Ж тринадцять. Покажу, як їх замінити та як встановити приціл на планку. Приклад автомату пластиковий, складний, телескопічний, має три положення. Всередині має металевий штифт, який тримає та з'єднує конструкцію.
Магазин автомату використовує пластикові кульки шість міліметрів, можливо брати срібні або кольорові, так само можна брати і страйкбольні двадцятих, двадцять п'ятих або тридцятих фракцій. Стріляють вони досить непогано, влучно, заряджається досить просто. Після того, як ви засипали, відвели бігунок, встряхнули, назад повернули бігунок, вставили, перезарядили, і автомат готовий до стрільби. Після кожного пострілу перезаряджаєте, як закінчуються кулі, виймаєте автомат, робите все по-новому і додатково можна налаштувати ваш коліматорний приціл.
У підсумку цього відео хочу сказати, що модель варта уваги. Якісне виконання пластику, гарна комплектація, складний телескопічний приклад, складні прицільні пристрої. Вона гарно збита, потужно стріляє, потужніше, ніж інші моделі. При цьому не залежить від погоди. Не треба ні акумулятори, ні якісь там гази і так далі. В будь-яку погоду будь-хто, хто може просто взвести цей затвор, ну бажано десь років від десяти, зможе нею користуватись. Вона доступна у нас в двох кольорах, в чорному та в койоті. Я знаю, що це відео було корисним для вас, тому поставте вподобайку, підпишіться на цей канал. Якщо є якісь запитання, пишіть їх в коментарі, а посилання на ці модельки я залишу в описі під цим відео і закріплю в коментарях. Дякую за перегляд.